Так, добрий день. Сьогодні ми розглянемо таке явище, як масиви. Отже, у нас є, наприклад, масив fruits. Як його створити? Ну, створюється var. Давайте замість fruits зробимо var animals. Присвоїмо значення. Воно присвоїться в квадратних дужках. Це буде значення cat, потім кома. Потім у нас буде значення elephant, потім у нас значення буде, наприклад, dog. Ось. Ну і в принципі все. Так, давайте сюди ми порахуємо, скільки у нас кількість animals з допомогою функції lenght. У нас три значення. Добре, тепер до animals давайте ще додамо щось інше. Як це зробити? Це додати з допомогою push. І вводимо назву елементу. Наприклад, там 1 хай буде. От, 4. Передивляємося нашу animals. У нас 4 елементи. Cat, elephant, dog і 1. Далі. Тепер видалимо метод pop. Він видалив 1. Перевіряємо. Так, 1 у нас видалився. Тобто метод pop, вона видаляє з кінця, метод push додає з кінця. А тепер видаляємо спочатку. Це в нас буде спочатку shift, ой, unshift. Вона додає якийсь елемент на початок.
То у нас буде 1 на початку. Далі, до Animals ми видалимо методом shift перший елемент. Ось ми видалили перший елемент. Перевірили наш масив. У нас тепер немає першого елементу. Отже, запам'ятаємо, Shift видаляє спочатку, тобто з нульового значення, нульове значення, а unshift додає на початок. Слідуюче, це animals крапка join. І беремо якийсь символ. Наприклад, такий. Але це буде помилкою. Як ми бачимо, бо він не підсвічується. Тому ми беремо паличку, вона у нас знаходиться біля клавіші Enter. Ось. Закриваємо дужку. І що ми бачимо? Cat, Elephant і Dog знаходяться в нас не через пробіл, а через паличку таку. Далі ще один момент. Це в нас рандом. Ну, тобто випадкові числа. Math.random. Крапка з комою. От, якщо ми будемо застосовувати це, у нас будуть виникати раптові числа. І ще одна — це округлення. Тобто ось у нас воно дає. Візьмемо сюди оце число. Ось. І воно видасть нам 0, тобто одне ціле число. А якщо в рандом ввести, наприклад, 2, О, щось там буде. А якщо помножити на 2? Угу. Добре. Тепер нам потрібно взяти наш масив. О, спочатку зробити таку функцію. От, Math floor, Math random. Тобто ми в цілі числа, функцію цілих чисел, вкладаємо рандомні числа. Ось. Тому, якщо взяти, давайте спробуємо не так, а ось так. Видите, бачите, вже виникає одне ціле число. Ось. Далі, таке число. От. Тепер у нас будуть виникати не числа з комою, а вже цілі числа. Від 0 до 3. Чому? Тому що ми починаємо рахувати з нуля. Ось. Так, у нас 4 числа, але з нуля починаємо рахувати. Далі, тепер ми це все беремо і обгортаємо під var random index. Тепер до нашого random animals, нашого animals, ми додаємо в дужках це random index. Ось. І якщо консоля крапка log, це для тих, у кого хто працює з мобільних або планшетів. Це буде приблизно так виглядати.
У нас виникає dog. От. Але якщо ви це запишете як код, типу так, як ви бачите на екрані, то тоді у вас буде перераховуватись в случайному порядку або Orange, або Plum, або Apple. Ну, тут байдуже, в принципі. Ось. Беремо це, відкриваємо діло. В консоль заходимо, Apple, обновляємо сторінку, Apple, Orange, Apple, Orange, Pineapple. От, і завжди раптове число. Тобто раптове значення нашої змінної. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно взяти і повторити це з власним масивом. Тобто додати туди елемент на початок, прибрати туди елемент спочатку, додати елемент в кінець, прибрати елемент з кінця. Це буде вашим завданням.